Усім доброго дня! Сьогодні ми ось знайшли таку достопримечательность в округі Познані. Називається, так, що називається?
Дівіча гура.
Девичья гора. Тут у нас маршрут, а тут у нас ліс, і там ліс, дивіться. І тут і є, як це називається, лісной, лісна дорожка. Ми туди підемо і там ще будемо у нашого папи знову приборкувати, приборкувати страх висоти.
Испытання. Испытання. А ти подивися, ти подивися, тут он якийсь домик, тут можна винаймовувати, наверное, это.
Будемо сьогодні брати висоту. Ось бачите, у нас є указателі.
За двісті метрів ви прибудете в місце призначення.
І йдемо. Ось, бачите, вона нам сказала, ця жінка, що нам до місця призначення двісті метрів. А поки ми будемо йти е, лісною стежкою. Гляньте, які височенні, гарні сосни. Високі-високі. І берізка тут, гляньте, одна росте.
Мені тут дуже подобається, тут дуже гарно.
Так? Іванко, а тобі?
А в лісі за.
Мені також подобається.
В лісі завжди гарно. В лісі так сюди. Класно. Тихо, ніколи немає. Якщо десь там далі вітер, в лісі тихо завжди, вітру нема.
Угу. Ой, як пахне. Ти чуєш?
Йолка, йолка.
Боже мой, це вперше, що я так чую,
Та ні, це ось пічка, бачиш, що поляна.
що я так насичено чую запах хвої. Вперше тут, в Польщі, бо я там от в якомусь відео казала, що нема такого ярко вираженого запаху аромату хвої. Ой, а тут є. Інтересно, може тут і грибочки водяться, чи можна тут гриби?
Та, звісно, буде.
А може ж тут не можна гриби збирати? Тут, е, ну тут же ж люди мені якось писали, що е, не везде можна збирати гриби.
Як це не буде? Що?
Ну так.
В парках нема?
Ідуть наші два.
Слідопит.
Ребята, скажіть, а вам подобається з батьками подорожувати? Чи краще вдома під телевізором сидіти?
Дуже подобається. Дуже.
Дуже?
Так.
А іноді кажете, ой, мама, може ми сьогодні будемо вдома, може ми нікуди не поїдемо.
Ой, не хочемо нікуди їхати.
А якось так було, що нікуди не їздили, бо то погода, бо, бо щось там з працею не складалося, не було вихідних.
Ага, і тому що ми сьогодні нікуди не їдемо, да?
Так, то вони, е, Марійка з Іваном, нили, що чого ми нікуди не їдемо, давай. Бачите, який є тут паркінг.
Pomiędzy budynkami będzie plac zabaw.
За платом забав
Ага, ось пан нам каже, що за будинками буде плац забав. І за плац забавом нам треба йти в ліс тропінка. Ой, гляньте, які чудові домики. Точечка, йдемо, нам нужно йти там, де будинки, і там буде плац забав. І потім скрізь
Не, мы сейчас домов.
нього йти. Гляньте, прямо в лісі. Мені як ото в лісі, знаєте, мені нагадує, я вже колись розповідала, що завжди з батьками їздили в Дубраву відпочивати. Це база віддиха була в лісі. Там дуже-дуже багато дубів.
Дивися.
І от такий аромат тут зараз, як, як в Дубраві.
Там можна жарить мангали, он дивись.
Бачите, ось домики. І ось там, бачите, зона, можна грилі робити. Ну там, мабуть, можна робити ті, хто тут живе. Просто так не приїдеш, треба знати всю інформацію.
Тут люди живуть, там вірять. Там що-то какая-то выставка.
Ось Марійка уже з Іваном питаються погайдатися. Ребятки, идемте, потому що нам ще йти цілий кілометр до вежі Видакової. Так. Ідемте, ідемте. Рух – це життя. Ага.
Не, ну огнисько же жебедуже.
Ага. А ну, зараз так, зачекай.
А, гриля.
Угу. Щось ми дізналися, що
Дерево, смотри, как пахнет дерево.
тут, тут не домики на мешкання, а тут якийсь музей. Забачте, які тут картини.
Какие картины красивые.
Ой, як красиво дуже. Гляньте, які птахи. І павліни. Це хто? Лелеки, Ванюш?
Не знаю. Якийсь.
Ой, як красиво. Тут бач, які картини. Ой, такі картини, як я люблю. Боже, Боже, подивіться.
Она как живые.
Гляньте, гляньте.
Это масло, это масло все написано.
Гляньте, яка хатка.
Масло краска.
Це така хатка була моїй бабусі Віри. Боже, а отут, отут була ще така лавочка, і ми там сиділи. А отут, отут, отут була доріжка, ми ходили по молоку до дідушки Васі. Ой, як чудово, Боже, гляньте. Отак дивишся на якусь картину, і можна згадати своє життя, може згадати якісь моменти дитинства, радісті. Гляньте, які коні.
А все. Іруська, ось дивись, свіжа, наверное, якась картинка. Ні, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Подивись, вона як жива.
Ти бабиш, бабушки ходять.
У ті всі образи можна купити.
Можна купити, там є ціна.
Тут написано, що спшедано, то значить, що його так.
Ага, продається. Нічого собі, а де ж там ценник? А ну подивись, може, там, де написано з пшедами на...
Про спшедане, это значит продано.
А, продана, доць. Вже продали.
Ну так, але, наприклад, можна.
Можна купити. Гляньте, яка картина з дівчинкою. Вон коні і дівчинка.
Іруська, все подивись на цю картину.
Зараз.
Дивись, річка, вона як жива.
Угу. Вообще, так як зеркало, так?
Ну.
А отак, смотри, якщо дивитися близько, то воно не видно. А вся картина вимальовується, як ти стаєш е,
О, як тут є.
Дальше, да, що, що воно знову оці всі ці нюанси кіст, кісті, вони
далеко. Угу. Все вимальовується. А ось гляди, яка. Ось зима, яка красива. Осінь. Не знаю, може деякому, деяким людям не дуже цікаво, мені це дуже цікаво.
всі видатні художники малювали маслом. Оце от тільки масло.
То, звісно, маслом картина.
О, ось о, вижу.
Ось ми будемо йти на цю вежу, на один кілометр, кілометр в путі. Ну, от, Жень, ти бачиш, вона закрита.
Да, вона всередині получается внутри ступеньки. А потом наверху ти виходиш на, этот, на, на, на вулицю, там ограждение, я туди, наверное, не зможу вийти.
Тут будемо.
Я, я туди не пойду, я боюся.
<laughs> Зможеш. Не бійся. А глянь, яка білочка сидить. Вон яка білочка. А тут глянь, Женя, які прям насичені кольори.
Блін.
Ух!
А я О, оця, ося не, не позна, можна купити.
Не надо ручкою.
Я б купив собі.
Нагадаю, що це все знаходиться чи Червонак, і тут музей, як іти на ту...
Червонаку. Як Девичья гора чи як?
Так, так. Як іти на ту гору, тут музей. Ми думали, що тут домики навинаймуть, але тут просто музей, там є і туалет, там є і дитяча така кімнатка, да? Там у дітки.
Ну, там і далі майданчик на дворі.
А там ще можна, нам сказала жіночка, що можна винаймати огнівко зробити.
Огніско можна замовити, а гриль або ні, ну треба просто, якщо гриль одноразовий, то, то десять злотих треба заплатити попросту, не треба нічого замовляти.
Безкоштовно.
А якщо на ножках ти привозиш свій гриль, то тридцять злотих треба заплатити і можеш іти грилювати.
Відпочивати, так?
Так.
Ну, все одно це адекватна така ціна. Ну, йдемо, нам ще йти.
Ходімо далі, дивись.
Так.
Карта. Ага, воно як воно виглядає.
Так, ідемо, бо у нас залишилась одна годинка.
Така і проста.
Ось іде дорога, трохи йде вгору. Воно вроді і легко йдеш, але вже так трошки, <laughs> ну, відчувається трошки, як, як йдеш вгору, вгору, вгору.
Вгору і не
Чи згадали ми, як ми їздили в тим році в Адершпах, як ми там по горам лазили, а Ваня вже <laughs> наостанок уже казав, все, я не можу. Він там і камні обнімав, вже все не було сил зовсім у дитини. Нічого, йдемо. Такі корні. Гляньте, он. Не бачу, чи калина, чи рябіна. Ні, рябіна. Як тато любить пісню. Ой, рябіна кудрявая, белые цветы. Ой, рябіна. Що, комари? Вже гризуть? Що, захекалась? Ще трошки. І ось там нам зліва вже можна побачити вежу.
Уже прийшли до вежі.
Іде.
А ще до вежі не дійшли.
Ну, ще метрів сто і прийдемо.
Ну,
Йдемо далі.
йдемо.
Я кажу, йду собі і думаю.
І думку гадаю.
Так. Ми живемо всього в Познані.
Ну,
І все, в околицях тут буквально якихось тридцять кілометрів, скільки всяких разных достопримечательностей вообще.
так. Познань неймовірне місце.
Вообще, я в шоке просто.
Так я хочу ще сказати, що от ми іноді я балакаю з поляками, і поляки ще не були в тих місцях, де були ми. <laughs> Вони кажуть, таке є і таке, ого!
А хтось там, помниш, писав в коментарях, що ви прямо мені нагадали, я колись давно-давно по цих всіх містах була.
Так, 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 так. Є такі. А я просто кажу за тих людей, що яких я особисто знаю і розказую, вони кажуть, ой, ми не знаємо, що таке, і такі, і такі. Ну, і нам дуже приємно, що вони не знають, а ми вже знаємо, і ми можемо навіть полякам щось підсказати.
Ну, так я, не, я, я просто, ну як, восхищаюсь, захоплююсь.
Захоплююсь.
Познань, ну, дуже гарне місто. І так дуже тут вокруг Познання всього є, що, що цікаво, цікаво подивитись.
В округі. Тож ми рекомендуємо.
Ну, приїжджайте.
Ні, просто якщо людина хоче, вона завжди знайде щось цікаве.
Знайде.
Ну, в Польщі дуже багато зроблено для відпочинку для, для всієї родини, для і дорослих, і для дітей.
Ну.
Оці стежки, що можна на ровері їздити, і так поглянути, і побачити з висоти, як ото кажуть.
Так ось в околицях Познані, скільки ми вже раз, два, три, чотири чи п'ять отаких веж видакових ми ось були тут в, округ, в округі Познані в радіусі тридцять кілометрів.
Так, так, так.
Дуже. Дуже-дуже.
Так що підписуйтесь на наш канал, приходьте до нас на канал і дивіться, у нас дуже багато гарного що.
І потім обов'язково, хто не був по, по нашому маршруту, теж ідіть і пишіть, що ви там теж були. Нам буде дуже-дуже приємно.
Ну, все, па-па.